Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги скло для iPhone шістнадцять. Даний набір створений для надійного захисту екрану вашого iPhone. Воно чудово справляється з подряпинами, ударами та іншими пошкодженнями. Виготовлене з високоякісного загартованого матеріалу, що забезпечує високу прозорість та зберігає яскравість дисплея. Завдяки тонкій товщині, яка не впливає на чутливість сенсора, ви можете насолоджуватися гладким користуванням та точною реакцією на дотик. Скло легко встановлюється без бульбашок повітря та забезпечує повне покриття екрану. Пропонуємо до вашої уваги дев'ять D скло для iPhone шістнадцять. Даний набір створений для надійного захисту екрану вашого iPhone. Воно чудово справляється з подряпинами, ударами та іншими пошкодженнями. Виготовлене з високоякісного загартованого матеріалу, що забезпечує високу прозорість та зберігає яскравість дисплея. Завдяки тонкій товщині, яка не впливає на чутливість сенсора, ви можете насолоджуватися гладким користуванням та точною реакцією на дотик. Скло легко встановлюється без бульбашок повітря та забезпечує повне покриття екрану. Пропонуємо до вашої уваги яскраві силіконові чохли на iPhone шістнадцять. Це стильний та надійний чохол, створений для максимального захисту вашого телефону. Виготовлений з рідкого силікону, який дуже приємний на дотик. Він забезпечує зручне утримання та відмінно амортизує удари. Він ідеально прилягає до корпусу телефону, забезпечуючи повний доступ до кнопок та портів. Даний чохол – це не лише ефективний захист, але й елегантний аксесуар, який підкреслить стиль вашого iPhone шістнадцять. Пропонуємо до вашої уваги кабель Type C для iPhone шістнадцять. Це високоякісний кабель для швидкої зарядки, сумісний з iPhone шістнадцять. Завдяки Power Delivery технології ваш iPhone буде заряджатися надзвичайно швидко, зменшуючи час вашого очікування. U S B Type C гарантує стабільну передачу енергії та даних, а також високу сумісність з сучасними гаджетами. Кабель виготовлений з міцних матеріалів, що забезпечують довговічність та стійкість до зношування. Type-C – це ідеальний вибір для тих, хто шукає швидку та надійну зарядку для своїх пристроїв.
Пропонуємо до вашої уваги зарядний кабель для iPhone шістнадцять. Це інноваційний кабель для зарядки з потужністю до шістдесяти ват. Завдяки Power Delivery технології ваш iPhone буде заряджатися надзвичайно швидко, зменшуючи час вашого очікування. U S B Type-C гарантує стабільну передачу енергії та даних, а також високу сумісність з сучасними гаджетами. Кабель виготовлений з міцних матеріалів, що забезпечують довговічність та стійкість до зношування. Type-C – це ідеальний вибір для тих, хто шукає швидку та надійну зарядку для своїх пристроїв.